Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. І сьогодні ми, малята, з вами будемо говорити про чарівну пору року, а про яку саме дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Малята, і я вам зараз хочу показати картинку. Скажіть мені, будь ласка, яка це пора року? А як ви дізналися, що це саме літо? Так, вірно, літають метелики, квітнуть квіти, травичка, дерева зелені. А це яка пора року? Вірно, осінь. Молодці, малятка. Як ви дізналися, що це осінь? Так, дерева стоять жовті, облітають листочки, виростають гриби після дощику. Малята, а після якої пори року настає осінь? Так, вірно, після літа. І зараз я хочу з вами погратися в гру «Осінь яка?». Скажіть мені, будь ласка, осінь яка, якщо світить сонечко? Вірно, сонячна. Осінь яка? Молодці, урожайна, багата. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Різнокольорова, барвиста, золота. Розумнички мої. Осінь яка, якщо йдуть дощі? Дощова. Осінь яка? Так, чарівна. Осінь яка, як дмуть вітри? Вітряна, молодці. І осінь яка, якщо на небі багато хмар? Так, хмарна, похмура, умнички ви мої. І зараз, малята, Восени погода відрізняється від інших пір року. Чому відбуваються, а малята, чому відбуваються зміни в природі восени? І зараз ми про це з вами дізнаємось. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Так, це сонце. Всі зміни в природі відбуваються залежно від положення сонечка на небі. Улітку сонечко піднімається високо вгору на небі, а восени знаходиться нижче, тому менше дає світла і тепла. А погляньте, це що? Так, хмара. А що восени приносить хмара? Так, дощик. Дощі восени бувають різні. Спочатку дрібні, тепленькі, а у середині осені вони нас уже не радують, бо перетворюються у мрячні, сильні, навіть у дощі зі зливами. Я вас зараз попрошу відкрити сторіночку в зошиті, третю, і скажіть мені, будь ласка, на якому малюночку зображена сонячна погода? А на якому похмура? Розфарбуйте осінню хмарку і намалюйте дощові краплинки, які падають з неї.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали.
Малята, а скажіть мені ж, будь ласка, а що ж нам з вами допомагає сховатися від дощику? Так, парасолька. І я вас прошу, домалюйте парасольки, щоб Марійка з татусем не змокли. У кого буде маленька парасолька, а в кого велика? Так, у Марійки маленька, а у тата велика. Малята, а що утворюється на землі після дощу? Вірно, калюжі. Намалюйте калюжі. Також, малята, восени часто буває вітряна погода. Вітер на початку осені найчастіше приємний, слабкий і теплий, але потім ближче до зими він стає дедалі пронизливішим та холоднішим. І зараз я вам пропоную пограти в гру «Назви лагідно». Ми знаємо з вами, що осінь – чудова пора року. Давайте ж назвемо лагідно слова, які стосуються осені. Ось, наприклад, лист, а лагідно буде листочок, калюжа, калюжка, дощ, дощик, хмара, хмаринка, вітер, вітерець, дерево, деревце. Молодці, малята. І осінь говорить, що ви були сьогодні молодці. До зустрічі!